Пройшов ти вже земну свою дорогу, ось Вифлеєм, народження твоє. Не в пишноті, та зустріч була Бога, у бідноті дитинство все твоє. Гоніння ще із самого дитинства, і хрещення, та посту 40 днів, пустеля і спокуси, звідки сила нападки відбивати сатани? А сила у тобі, бо ти Син Божий, Отець і Син, і Дух Святий в однім. Життя твоє на іспит було схоже, щоденно праця та спокуси всі земні. Життя коротке, для людей поклав все, бо ти з небес для того і прийшов. Вечеря з учнями твоя і Гефсиманія, Голгофа, за людей пролита кров. У муках смерть і чудо Воскресіння, і учнів за тобою лиш печаль. Ти ж до Отця пішов, не залишився, та Утішителя із неба їм послав, який для них наставником і другом, порадником, захисником прийшов. Прийшов на землю не лише до учнів, до всіх повірить у Христа лиш хто. У день П'ятидесятниці на учнів там вилилась надія і любов, і віра й сила у Святому Дусі, який із неба на усіх зійшов. І понесли цю звістку у народи, від краю і до краю вже землі. А Дух Святий їх всюди супроводив, та через них до люду говорив. Він на землі ще доти з нами буде, аж поки Бог не забере його. Його він церкву підіймати буде у небеса для зустрічі з Христом.